Вітаю всіх на своєму каналі. І знову будемо говорити про стильні речі, але доступні кожному. Моя подорож до секонд-хенду зайняла цього разу 2 дні. Я була і в Хумані, і в Делюксі, і в світі секонд-хенду, і в економ-класі. І ось перша моя знахідка, до речі, яку я так і не взяла, дуже сумніваюсь, це вельветові штани кльош. Ну, чому я їх не взяла? Тому що в мене точно з такого матеріалу є вже штани, вони іншого трішки фасону, <laughs> але матеріал просто ідентичний. Ось маєчка, дуже жіночна, дуже приємна до тіла. І я розумію, вона начебто не в сезоні, але нехай буде, от її я візьму. Від неї я не можу відмовитися. І склад дуже класний, катончик. Жовта кофточка – це на кшталт той, що я міряла минулого разу, але тут склад більш такий простий, акрил, але вона дуже яскрава, приємна. Все ж таки за тою я побіжу ще з жовтою кофточкою, тому що там вовна. В економ-класі знайшла взуття. До речі, не дуже шукала, воно так стояло і на нього майже ніхто не звертав увагу, що мене дуже здивувало. Не знаю, що це за бренд Flex Step, можливо, хтось підкаже в коментарях, але які вони м'якенькі. Так, штучна шкіра, але вони так якісно зроблені. До речі, я десь вичитала, що Flex Step – це не бренд, а тип підошви, можливо, не знаю. Але дуже зручні, дуже гарно виглядають, такі комфортні, просто на літо супер. Ось такі штанці, вони з блістяшками, з такими <laughs> трішки поблискують, але теж кльош, теж дуже обтягують мені бедра, що мені не дуже подобається, але щось в них є в цих штанішках. І світер. Дуже я люблю оголені плечі, мені здається, що це мені личить такі фасони. Ось такий м'якенький, прикольний світерочок. Дуже мені теж сподобався. Так, ось бірочки на светр і штанці. Далі в нас йде сорочка. Така цікава сорочка, цікавий фасончик у шоколадному кольорі. І, можливо, б вона б мені і сподобалась. Взагалі-то вона мені сподобалась, але, на жаль, в неї було такі суттєві дефекти. Прийшлося її відкласти.
А далі ось яка цікава знахідка у мене. Це бренд, заснований в Лондоні в 1990 році дизайнеркою Ліндою Беннет. Сукня така темно-синього кольору. Зараз дуже така в тренді цей колір. Колір в синій, майже чорний. Спочатку він був створений, цей бренд, щоб щось таке проміжне запропонувати між високим стилем і такою вуличною модою. В основному це жіночий одяг, і він відрізняється такою британською естетикою, елегантністю, акценти ставляться тут на якість і поміркований такий люкс. Далі в нас літня сукня льон. Цим вона мене і привабила, але вона якось на мені не дуже гарно сіла. От щось я собі в ній не подобалось. Я не розумію, що в ній не так для мене, але щось не зайшло. А далі елегантна така сукня з велюру, такого зеленого, красивого кольору, але вона на мене завелика. Я в ній вже і так викручувалась, і так викручувалась, і така вже я леді в ній. Але сукня завелика, хоча гарна. А це в нас тут така папайка біла, дуже приємна, до речі. Можливо, віддам її своєму сину, візьму. І кашеміровий шарф. Ось в іншому економ-класі, а, до речі, це не економ-клас, це вже делюкс. Знайшла таке худі шоколадного кольору, але воно на мене замале. От. І папая, дуже зручна, жіноча, але якось така задовга, як на мене. Хоча теж приємний колір, такий осінній, гарна.
Іду з секонд-хенда. З усього того одягу, який я приміряла, я взяла тільки шарф. Ну нічого, різні бувають ситуації, різні завози. До речі, минулого разу я не взяла бірюзовий світер і не взяла жовтий кардіганчик, але з цього разу я його забрала. А бірюзовий вже все. Тю-тю. <clears throat> Хтось забрав, бо класна річ.